Доброго ранку. Повсемісно спостерігаю таку річ. Всі знають про трикутник Харпмана, жертва, агресор, спасатель. Так от, у багатьох патологічна просто потреба знаходитись в ролі жертви. Тобто робити якісь такі речі, які логічно можна було б зробити набагато простіше. Але є потреба там: «Ой, я так це наробився, ой, мені так було важко, але я так це робив і так це робила. Ой, я ніс, я тянув, я там страдав, я, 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 я». І це просто переховування від самого себе в ролі жертви, да, бо за нею ховаєшся. «Ой, я це не зробив, тому що мені там, вот там то, там і то-то». А ти часто буваєш в ролі жертви? Ховаєшся за цим? І ще хочу сказати, там, де є жертва, там 100% є агресор. Про спасателя я поки що не буду говорити. Якщо ти періодично буваєш в ролі жертви, то ти 100% буваєш агресором, і від тебе страждають люди. Частіше за все, твої близькі. Задумайся над цим.